Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на календарі 25 квітня 2025 року. І наша ягода потихеньку наливається. Ну, сигналізує нам про те, що вже зовсім скоро ми будемо її коштувати. Тому для кращого смаку та лежкості і в допомозі для формування гарних плодів ми зробимо обробку по листу допоміжними елементами живлення, такими як кальцій, бор і плюс додамо інсектицид для боротьби з різними шкідниками, таких як трипс і кліщ і так далі. Ось кальцій прослужить для нашої рослини високою міцністю самої рослини та плодів, що позначиться на їх твердості та їх терміні зберігання. Бор допоможе активно плодоносити і додавати, тобто давати хороший урожай великої та солодкої ягоди. Інсектицид буде боротися з шкідниками, які будуть заважати рости та розвиватися нашій рослині. Ми використовуємо виключно біологічні препарати. Ось наші біологічні — це кальцій. Ось, ну, липосам ми додаємо, так як він служить прилипачом, щоб все, що ми вносимо, не стікало з рослини. Хелпрост бор також і Сезар — це інсектицид, який буде боротися з нашими шкідниками. До цієї лінійки ми ще додамо, скоріше за все, фунгіцид, такий як фітоцид. Також для профілактики у нас хвороб на полуниці немає, так як ми завчасно все проводили. Вот. Ну, для профілактики в невеликій кількості додамо. Тому ну, це не реклама, звісно, кожен користується своїми препаратами, такі, які йому підходять, або хімічні, або біологічні, кому як. Ми використовуємо вже не перший рік, нам дуже все подобається, тому всім бажаю гарних врожаїв, гарних позитивних новин і будьте здорові!